Кожне бессарабське село має як мінімум по дві назви – стару та нову. Стара назва села Виноградне – Самбатир або Хасан-Батир. Села в регіоні для місцевих більше відомі за старими назвами, тому населених пунктів з назвами Виноградне, Виноградівка декілька тільки на Одещині, а Самбатир – один. Кажуть, що в селі немає роботи, але ця історія якраз про зворотнє. Тільки треба встати трохи раніше, працювати трохи важче. Виникає питання, чи немає роботи, чи не хочеться працювати.
Та відвести війська та техніку.
Като се закончил школата, се оженям и се занимаваме.
Закінчила школу, одружилася і займалася з чоловіком на той момент розведенням овець.
Моя мъж на него момент се занимаваше с овце. И сега тъй уже осемнайсет години уже с той се занимаваме.
І з того часу уже вісімнадцять років займаємося цією справою.
Ходя, продаваме сирени, агнята, каварми, козе, у село живеем, гледаме си децата.
Продаємо бринзу, ягнят, каварму й таке інше. В селі живемо, ростимо дітей. Маю встати, приготувати їжу і віднести їм на вівчарню.
Сабален трябва да стана да наготвя и да им го занеса на ъгъла еденто. Се връщам назад, децата, когато в школа, сейчас пока школа няма, връщам се назад, будя децата, правям чай, глаша ги за школата.
Вертаюся назад. Коли дітям треба до школи, зараз вони поки не ходять, приходжу додому, буджу дітей, роблю їм чай, готую їх до школи. І після того, як вже попрацюю по дому, у дворі з тваринами, з домашніми тваринами, потім привозять молоко, і я вже починаю працювати з ним.
Сега аз уже по дому гадинки, с гадинките, после той докарат млякото, с млякото начивам да го правя. И тъй деня ми каждый день такъв, когато взимам мляко.
І таким чином проходить кожен мій день. Так, коли привозять молоко.
Ходя в Измаил, търгувам по четвергам.
Їздимо в Ізмаїл, торгуємо щочетверга, виносимо бринзу на продаж.
И изнасям сирени и все.
І все. Коли в нас була корова, виносили й інші молочні продукти, сир та подібне.
Когато имаме крава, изнасяш и друга молочка, творог, като козета. Сейчас аз такова нещо нямаме, крава нямаме, сирени се делат.
А зараз такого нема. Корови нема, тому бринзу робимо.
Є улюблена справа – споріднена праця, якою можна займатися тільки в селі. Вівчарство – одна з них. Родина Станєвих Олеся та Анатолій вже біля вісімнадцяти років займаються вівчарством. Виховують трьох діток та тримають велике господарство. Ціна такої діяльності – недоспані ночі та важка фізична праця. Чи могла їх доля бути іншою?
Ми не, не една година се занимаваме.
Ми не один рік займаємося цим.
Има хора, дето долагат, взимат от дом.
Є люди, які приходять за бринзою до нас додому. Ну, краще вдома.
Но по-хубаво дома. Сейчас пазар с коронавирус и да ви кажа честно, пазаря може да продадеш двайсет кила на базар си да продадеш.
Зараз базари з цим коронавірусом, чесно кажучи, погані. Можна лише двадцять кілограм продати на базарі.
А пък има тогава дома идат, взимат по-повечко.
А буває, що додому приходять і беруть більше.
Нагласа и парите ми се дадат и по-богато дома, чем на базаря, но пък на базаря все равно трябва да излезем.
Підготуєш товар, от і гроші є. Як то кажуть, краще вдома, ніж на базарі. Однак на базар все одно потрібно піти.
Ние сме далеч от города и се, получаваме и от село трябва.
Ми далеко від міста, а позаяк ми з села, потрібно...
Все едно ката неделя, каквото си ми трябва за течение цяла неделя.
Все одно мені щось треба протягом тижня. Отак і купляю все, що мені потрібно.
Отивам трябва да се купя, каквото ми трябва, си купя.
Наша родина не маленька.
Ми семята ни не е много.
Този може да взема една
Поїхали кудись на заробітки. Так, буде видно.
Стасику, нали го пари, то не ги хвърли, турю.
Стасику, напевно, гостро? Він не їсть гострого, того я не поклала.
Аз трябва кажа да
Я маю догодити кожному, коли готую.
Це тільки один не їсть, а ти дивись, щоб трьом подобалось. А, побачиш. Тобі розкажи.
Як і кожне село Бессарабії, Виноградне має спільну для регіону історію та свої окремі особливості. Знаходиться воно далеко від траси. Дороги настільки погані, що доїхати в дощ важко, майже неможливо. Це значно прискорило процес спустошення. Засноване в тисяча вісімсот двадцять першому році болгарами, вихідцями з сучасного села Маломир Ямбольської області Болгарії. Цього року святкує своє двохсотріччя. Цікаво, що на момент заселення на цьому місці проживали кілька молдавських родин, які з часом, скоріше за все, асимілювалися. Жителі села є носіями так званого балканського діалекту. Село засноване на місці колишнього ногайського поселення Хасан-Батир, що означає Хасан-Богатир, герой, сміливець. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році село було перейменоване на Виноградне. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році на території села було збудовано кам'яну церкву, яка була освячена на честь Покрова Пресвятої Богородиці.
Нестача землі для роботи спонукала жителів Хасан-Батиру до еміграції. Так, наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років сімдесят родин емігрували до Бразилії. Війна та голод двадцятого століття також суттєво нашкодили селу, зменшили чисельність населення у декілька разів. Сьогодні Виноградне – село з розвинутою інфраструктурою. Працюють дитячий садок та школа, будинок культури, бібліотека, амбулаторія. Проте головною проблемою є поступовий відтік молоді до міст і, як наслідок, зменшення та старіння населення. Останні дані дві тисячі сьомого року кажуть про чисельність населення у дві тисячі сто дев'ятнадцять осіб. Чому люди їдуть з села, можна зрозуміти, а от чому залишаються? Від безвиході, від великої любові до своєї справи, до села.
Село работа има, де посуда, ко там да са гадинки, а тако всичко, короче, гледам да си го направя, но, конечно, себя не обделюсь, обичам да си поспа, лягам си да спа.
В селі робота є. Посуд помити, тварин нагодувати тощо. Всі ці справи намагаюся зробити. Ну, звичайно, і себе не ображу. Хочу поспати, то лягаю спати.
<laughs> После этого сене уже дальше пак друго си го правим, си го, ну, сирене да се нарежат, а тако де.
Після того щось інше вже роблю. Ну, бринзу ріжу та й таке.
У селото либо земя, либо с животноводство да гледаш нещо да си, да си го изгледаш, че да можеш да го продадеш, да направиш копейката.
В селі два варіанти – або землеробство, або тваринництво. Розводити та вирощувати щось, аби продати і заробити копійчину. А так роботи іншої нема.
И работа няма.
В селі яка робота?
В село каква работа? Ну, каква работа може да има?
Яка робота тут може бути?
Един белюк молодежь, дето ти, жените му село ти одят деца за граница, работят.
Багато молодих людей, чиї родини в селі, а вони їздять за кордон на роботу.
Та има хора, выживават.
І є люди, які виживають.
Ние се получават своим трудом. Не работим на никой, работим сами на себе си.
Ми своїм трудом працюємо самі на себе.
Без рубли бы не сме останали, свежа копейка всегда имаме.
Без грошей не лишаємося, свіжа копійка завжди є.
Де от агне ще продадеш, де сирене ще продадеш, де от мед, де ну кот се.
Чи ягня продаси, чи бринзу, чи мед, чи щось інше.
А пък който работи кито укъра, конечно, ти хората по-им трудничко, но выживаваме.
А тим, хто працює в полі, тим людям, звісно, дещо важче. Ну, виживаємо.
Как в данный момент вирдеченца тази година имаме седемдесет вирдеченца имаме.
Цього року маємо сімдесят качок. І курчат маємо.
И пиленца имам, там някой друго.
Там декілька.
Бягат до тридесет, може маленько още.
Бігають понад тридцять маленьких і лежать квочки.
Лежат плочки, короче. Гълъбките имаме там, сина се с тях се занимава, той си ги, ти по-напред бяха на кришата, но се науча котки ги изидаха и сега си придума там у тях кови.
Є й голуби в нас, син ними опікується. Він їх, раніше їх на даху тримали, але коти привчилися їх ловити та їсти. І він придумав собі ці відра з соломою.
И ти там се размножават самички.
І вони там розмножуються самостійно. Свиней зараз не тримаємо.
Свини сейчас нямаме, <laughs> като имаше свини и са свини, сейчас ти тези, тези болешки като коронавирус, те и на свините кот се и, на, и, и мата кот, че и хората у село не държат какво с нещо.
Коли були свині, то й за ними доглядала, а зараз вони з цими хворобами, як в людей коронавірус, так і в них якась хвороба. І люди з села перестали розводити їх.
Има хора се занимава с такова, можеха да правят копейка от тоя пашаци и с него не могат да се занимават.
Є люди, які розводили свиней, могли заробляти на цьому, а зараз і цим не можуть займатися.
Хората ги е страх, че един белюк из, изпука, сполучава ги изхвърга, пък то се рубли днес ще ден да го вземеш това.
Люди бояться, що багато свиней можуть померти, і треба буде їх викидати. А це все сьогодні коштує грошей.
От работа не е страх.
Роботи не боїмося. В селі до цього звикаєш.
В село то привыкаем. Някои си, че Казват, мале, ти кик успеваваш, един билюк работа.
Хтось каже: "Ей, ти як все встигаєш, так багато роботи робиш?"
Казвам, а знам ли ти, очите се плашат, ръцете го правят, знам ли кик успеваваме?
Відповідаю: хіба я знаю? Очі бояться, а руки роблять. Чи я знаю, як встигаємо?
Успеваваме. Има ред и да починим, има ред и, и да работим, да си гледаме децата, да ги възпитваме.
Встигаємо. Маємо час і для відпочинку, маємо час і для роботи, і для дітей, щоб їх виховувати.
Я народився тут.
Роден съм тук, майката, бащата българи.
Мати і батько болгари.
И аз съм, получавам тоже българин чист.
Я теж, виходить, чистий болгарин.
две хиляди и първа година за у нас един председател.
У дві тисячі першому році був у нас тут один голова колгоспу, який його взяв під керівництво.
От колхоза взе колхоза. Каквито работи места има, има колхоз, има ферма, всичко пръсна.
Робочі місця були, був колгосп, була ферма, і він все розвалив. Трактори, ферму, все продав, залишив людей без робочих місць.
Трактора, ферма, всичко пръсна. Остави хората без работни места.
Були виноградники, їх закинув.
Има лозя, лозята ги заброси. О село друго тогава са него време нямаш какво да правиш.
В селі тоді не було чим зайнятись.
Трябва да дадеш или да крадеш, или да избееш село да се махнеш.
Або красти, або їхати з села.
Иначе има тогава
Інакше тоді були різні варіанти.
тъй не стои празно, от какво да наченеш, какво да правиш, да останеш в село.
З чого почати, що робити, аби залишитися в селі. Тоді я й надумав почати розводити овець.
Тогава се е намислил с овце да наченем да се занимаваме, предложил на моя брат.
Запропонував братові, і ми почали разом працювати.
И ние начинаме двамата с това нещо.
Почали розводити овець.
Начинаме с овце. Начинаме, купуваме няколко глава.
Спочатку купили декількох голів. Вперше взяли овець у дві тисячі другому році.
Първата година се пазаруваме с овцете, две хиляди и втора года. Излягаме тогава първата година, излягаме на пред хората, събираме в две улици, събираме хора, на пазарители, ще си дадете ли овцете вашите, ние колкото имаме наши и вашите ще си дадете ли при нас.
У перший рік ми вийшли і почали розпитувати людей. Збиралися двома вулицями. Зібралися люди. Ми питали, чи хочуть вони віддати на випас своїх овець разом з нашими.
Хората дада добро.
Люди дали добро.
В две хиляди и втора года начали и уже двадцать лет се занимаваме с това нещо с овце.
У дві тисячі другому році почали. І вже двадцять років розводимо овець.
А пък на днешния ден уже даже и ние излягаме да спазаряваме, не щем хорски овце, но има насадал на най- най-близите, рай, най-своите, вземат да стотина глави.
Але в селі вже не беремо овець. Не хочемо брати овець у чужих, тільки у найближчих, у своїх. Взяли близько сто голів.
Защото чуждото панете ли се дал моята преклавти, за ко моята, са дал ни проблеми.
Бо чуже, якщо впало, зарізали. Чому мою вівцю? Тільки самі проблеми.
От работа сезона да искаш парите, то нямало, он нямал, все е по-добре да няма чужди овце, взял своите овце по-леко.
Відпрацював сезон, хочеш забрати гроші. У цього нема, у того нема, а так краще, щоб не було чужих овець. Взяв своїх і легше. двадцять три мені було, коли я почав займатися вівчарством.
двайсет и три години бях когато начинал с овцете. Хората казват
Пішли.
Сейчас още идем. Аз като да има города, ми седиме два-три дена и то ли уже ми каза, айде, какво ще правим, няма ли да си отиваме.
Коли їдемо до міста, сидимо там два-три дні. Толя вже каже, ну давай вже додому.
Уже, короче, уже той му било тясно, му било, ко му било.
Уже йому тісно, уже йому все не те. І коли їдемо, як бачу наші краї в думках, слава Богу, вже доїжджаємо та будемо у себе вдома.
И като си идем, уже като видя нашите края дома, уже все, слава Богу, че сме уже все, си идем, уже да бъда у нас. Ми въобще никой път не се питахме да дадем у города, да, да живеем, да пробваме.
Ми взагалі ніколи не намагалися переїхати жити в місто, хоча б спробувати, жодного разу.
Въобще не отихме, гаде.
Все в селі жили собі.
Село, село, не пробваме, па сейчас три деца, тем более уже не, уже не пробваме.
Не спробували, а зараз троє дітей тим паче. Уже не пробуємо, навіть і не спробуємо.
<laughs> Няма и да пробваме. Някой като чуя каза, сто двайсет години и селото уже все, уже ж го няма.
Хтось каже, що ще двадцять років і села не буде.
То сейчас то таки и тъй.
Це дійсно так. Ніхто з молоді, хто закінчив школу і вивчився, не повернувся сюди працювати.
Никой млад не е закончил школата и да се учи и да си дойде тук да работи. Няма такви. Сейчас всичките бягат у города.
Нема таких, зараз всі біжать у місто.
И рядко има дето тъй някой пар, дето си довада.
І рідко буває, що хтось приїжджає, але переважно тікають звідси якомога швидше.
В основном май бягат позже, по-скоро, даже и гледат удар деветия да се махнат, а че да даят у города.
Навіть після дев'ятого класу йдуть зі школи, щоб переїхати в місто.
У города, че у города ти смята, че то у города пада от небето.
В місто, в місто. Їм здається, що в місті все з неба падає.
То у города се тъй трябва да работиш и да работиш повече може даже, чем у село.
У місті так само треба працювати. І працювати навіть, можливо, більше, ніж в селі, щоб забезпечити свою родину.
Ну, да си прогледаш, че се казва семята, а пък за жилье там ти то жилье каквото е скъпо.
А за житло там, воно таке дороге.
Ти молодежа се рват всичките, но не каждый отива и достига результат къвци.
Молодь рветься вся, але не кожен досягає якихось результатів.
Не е леко. Не е леко.
Нелегко, нелегко.
На днешния ден аз уже толкова години работам на себе си.
Але я вже стільки років працюю на себе, що я не зможу піти кудись у найми.
Аз не мога ниде да дая да работя. Аз не съм приучен сега да дая на някой да работя, който да ми казва какво да правя.
Я не привчений на когось працювати, щоб хтось мені казав, що робити.
Аз съм си хазяин на себе си.
Я тут сам собі господар.
Аз, например, днешния ден, каквито цели имам в моята жизнь, можно сказать, че всичко се сбъда.
Я, наприклад, всіх цілей, які мав у своєму житті, можна сказати, досягнув.
Всичко въобще.
Всього взагалі. Коли ще юнаком був, хотів бути мисливцем.
Бях от пацан искал охотник, станал си охотник, искал машина, купил си машина, искал си една трактор, купил трактор.
Став мисливцем. Хотів машину – купив машину, потім трактор, купив і трактор.
Въобще цел, мечти, каквито има, всички се сбъдват в днешния ден.
Взагалі цілі, мрії, які я мав, всі здійснились на сьогодні. Готово.
Правим това, буря готова, ну, по-облегченный вариант.
Робимо бринзу в мішку. Це полегшений варіант.
Да ги възпитваме, да не ги срам, че ти са българи.
Наче їх виховуємо, аби вони не соромилися, що вони болгари.
Наоборот, да се гордят этим. Българите са хора, ние сме хубави хора.
Навпаки, аби пишалися цим. Болгари – це люди, і хороші люди.
Мисля, че няма да остават тези традиции да, да ги забравят.
Думаю, вони не покинуть та не забудуть наші традиції.
Мисля, че няма ги забравят. Български имаме в школата, имаме учител, дето преподава на децата български език.
Думаю, не забудуть. Болгарську вивчають у школі. Є вчителька, яка викладає дітям болгарську.
Но един белюк деца отиват в България, че там учобата им безплатна.
Дуже багато дітей їдуть до Болгарії, бо там навчання для них безкоштовне.
Тук у нас, дето да не поступиш на предконтракт и има някой може с други цели.
Тут у нас, куди не вступиш, контракт. А є хтось із іншою метою.
Каждый си има своя цел, раз отишъл дет си.
У кожного своя мета. Вікуля, давай, маленька. Бачиш, мама прийшла.
Когато аз започнах да работя, сорок години назад започнах да работя, бяха и до петстотин почти.
Коли я почала працювати тут, це було сорок років тому, було майже п'ятсот дітей. Були і по чотири паралелі, а зараз їх сто двадцять сім.
Имаше, имаше по четири паралели, а сега са сто двайсет и седем. На следващата година ни можем да кажем, че седем деца, ето двете са под въпрос, може и да се махнат.
Наступного року ми очікуємо сім дітей. І то двоє під питанням. Вони можуть і поїхати.
На... После, подир през година, още по-малко стават.
Після цього ще за рік їх буде ще менше.
И имаме години чрез три-четири ще припуснем.
І роки за три-чотири їх буде, припускаємо, що не буде дітей.
Няма да имаме деца. Таква си е перспективата, защото уже са родени тези деца.
Такою є перспектива, оскільки ці діти вже народилися.
Години чрез четири няма има първи клас.
Роки за чотири не буде першого класу. Дуже рідко приводять, і те приводять дітей до школи через те, що люди їдуть за кордон.
Рядко което довадят и то довадят за какво? Защото ситуацията е таква, че хората зад граница отиват, а, вкарват си децата при баба, при дядо, които баба и дядо още можат.
І привозять дітей до бабусь-дідусів. Якщо ті ще можуть за ними доглядати. А якщо бабуся і дідусь не можуть допомогти, ситуація гірша.
А ако не можат баба и дядо, ситуацията май излягват, не се връщат назад.
Виїжджають, не повертаються назад.
Сега е НУШ, ние работим в НУШ, е, много за е, училищата дават.
Зараз у нас НУШ, ми працюємо за цією системою. Багато чим забезпечують школи.
Сега ще ви кажа, че на много повече има устроено в класовете, да минете да видите, отколкото много години назад.
Зараз скажу вам, набагато краще облаштовані класи. Пройдіться та подивіться, ніж це було багато років тому.
Но само че ученики няма.
Однак лише учнів нема. Це не гірше.
А това е просто. Ще обединят, наверное, школите ще бъде.
Напевно, об'єднають школи, інакше не буде.
Инак няма да бъде. Имаме български език, имаме неделно училище.
Вивчаємо болгарську, маємо недільну школу болгарську.
Българско. С първи клас започват да учат и на выходные имаме неделно училище българско.
З першого класу починають вчити і на вихідних працює недільна болгарська школа.
Много от випускниките следват в България да се учат.
Багато хто з випускників їдуть вчитися в Болгарію.
Отиват да се учат в България.
Їдуть вчитися в Болгарію, однак невтішно те, що переважно залишаються там.
Право, че не е утешително това, че май се остават там. А, има много от тях, които от България уже отиват в, в Европа и не се завръщат.
Багато хто з Болгарії вже їде до Європи і там залишається.
Има в Америка, има отида от Европа.
Є і ті, хто в Америку їдуть. Моя донька, що казати, живе у Великій Британії.
Моята дъщеря, какво да кажа, тя живее в Великобритания.
Одна в Болгарії, інша у Великій Британії.
Едната в България, другата в Великобритания живее.
Просто так розпорошується світ.
Просто е това. Пръска се света е.
Така ситуація.
Това ситуацията.
Ксюшо,
До кінця нумо ріж. Вниз, давай. Рівно, рівно.
Я люблю допомагати мамі.
Обичам да помагам на мама.
Ріжу бринзу.
Режа сиренето. Помагам на мама, помагам на тати, на гълъбите.
Допомагаю мамі, допомагаю тату з голубами. Допомагаю із вівцями.
Помагам в дети. Храним куче.
Годую песиків та котиків, граю з песиками.
Играю с кучами. А Барби.
А її ім'я Барбі.
Помагат, конечно.
Допомагають, звичайно.
Мальчика помага на бащата.
Хлопчик допомагає татові.
Той полностью заменява си баща си там по работе, да излезем негде, да дъдим, той ще дови.
Він повністю замінює тата по роботі. Коли нам треба кудись поїхати, підвезе. І овець як треба подоїть.
И, и овце, гато трябваше да и, и въобще и дома всичкото.
І взагалі вдома все робить. І дівчинка Алінка допомагає мені теж.
И девочката Алинка помага ми тоже, когато ма няма мляко, може сами в пълността да направи сиренце.
Коли мене нема і приїхало молоко, вона сама може зробити бринзу. Маленька помічниця долучається теж.
Малинката помощник помага тоже. Гледа гадинки, вода, гада два пъти зареза сиринка, помага.
Домашнім тваринам воду наливає, двічі вже різала бринзу, допомагала. Мені дуже подобаються родини, яких багато, де не одна дитина.
Много ми се нрави семьи, дето е, са много, дето не е едно дете. Като чуя някой имал едно дете, ми че що едно?
Як почую, у когось одна дитина, але чого ж одна?
Що не е още едно, още едно да има гнездено.
Хай буде ще одна і ще.
Е, то лорда те.
А, кажуть, то в місті важко, де одна дитина, там і дві.
Дето едно, там и две. Например, каждый помисли тъй, че е, трябват ли ми тези деца да бъдат без деца, то няма и да има и свят.
Приміром, якщо кожен так буде думати, що, мовляв, нащо мені ті діти, будемо без дітей, то і світ зникне.
Ми лично искаме да имаме три деца ми си имал.
Особисто ми хотіли мати трьох дітей. Дивлюся на деякі родини, в яких є діти, але вже дорослі.
Видя някои семьи, дето имат деца, уже децата им ги няма взросли, идат в село.
Вони приїжджають в село.
От едното няма може да си дойде, другото си дойде.
В одної не вийде, інша приїде.
Дома е пълен.
Хата повна.
Аз съм благодарна на Господ, че деца имам.
Я вдячна Богу, що в мене є діти.
Има на какво да погледна.
Є за ким споглядати. Найголовніше, що хочу їм передати, аби вони були людьми, щоб з людьми були людьми, з багатими – багатими, з бідними – бідними, щоб були людьми.
Най-основното да им передам, да бъдат хора. С хората да бъдат хора, с богатите да бъдат богати, с бедните бедни, да бъдат хора.
Взуй інші капці.
Чому?
Нумо.
Ні, не взую. Чому?
Тому.
А, це бабуся? Яка зустріч, так? Баба. Так.
Три родини. Нема таких.
Готово, так? Смачно. Давай тарілку, насиплю і тобі.
Ага, тільки мало.
Ось тобі все.
Що там Ванька зробив?
Кульок більше нема.
Ваню. Руки потім треба помити. Я забув? Я бачу, що ти забула, але я не забула, що ти простигнула.
Вміють працювати, вміють і відпочивати, вміють смачно, традиційно готувати і завжди готові нагодувати. Село обирає трудолюбивих, тих, що не бояться бруду та поту. Вівчарство у буджацьких степах – одна з традиційних справ, що активно розвивається та може розвинути село. Фермерство приносить заробіток, справа лише у бажанні. Важка праця, любов до рідної землі колись перетворили на райське місце цей куточок в степу Буджака. Він і сьогодні дарує радість і затишок тим, хто залишився йому вірним, але й новим добрим людям Самбатир щиро відкриє двері.
Туди. Нумо, дівчата, співати. Так. Всі знають, що співати.